За 15 рік Audi 12 тисяч доларів в Україні. Друзі, як вам ціна? Ви зараз будете шукати, де вона побита, а вона не побита взагалі. Що значить взагалі не побита? Купували ми її на аукціоні Копарт з тими пошкодженнями, що в неї щось mechanical, механічні пошкодження. Вона приїхала сюди, не заводиться. Давайте обійдемо зі всіх сторін, щоб ви побачили, що вона дійсно ціла. Машина, ще раз нагадую, наскільки буде побита, завжди залежить від вас. Ці машинки, як Audi, BMW, можна брати з поломаними моторами. Що трапилось з цією машиною? Попередньо її оглядали, в циліндрах є масло. Відповідно, що пробита, напевно, сказали, пробита головка ГПЦ, і ремонт буде коштувати в районі 1000 доларів. Рахуйте, друзі, клієнт отримав за короткий термін автомобіль 2015 року. Audi, як вам? Audi, це німецька автівочка, це не якийсь там япошик. За 12 тисяч доларів штука ремонту. 13 косарей, і ти їдеш, їздиш на мрії. Дивіться, де диски які. Тут супер дісулі які. Тому одні диски, мабуть, трьошка стоять, ні? Компанія INTERTRADE, друзі, приганяємо дуже багато американських крутих тачок. Наскільки авто буде пошкодження, завжди залежить від вас. Ви вибираєте, ми вам скидаємо, ви погоджуєте. Купуємо автомобілі тільки після вашого погодження. Ніяких авто ми не продаємо там в наявності, які ми купили. Тільки після вашого погодження. Автомобіль погодили, ми його викупили. Ви не погодили, ми не купуємо. Компанія INTERTRADE, ми знаємо, де брати класні американські тачки.